Ви знаєте мої рішення щодо будівництва онкологічного комплексу, нового комплексу, який буде збудовано в місті Харкові. На цій сесії вже прийнято рішення щодо виділення фінансування на розробку проєктної документації. Наразі я чекаю на пропозиції фахівців. Дві умови основні – це гарна логістика, щоб вона була зручна для людей, транспортна логістика, і друге – це належність і близька розташованість до медичної установи, багатопрофільної медичної установи, щоб надавати суміжні послуги. тринадцять мільйонів гривень було направлено на підтримку учасників АТО для придбання житла, де сорок відсотків покривається за рахунок бюджетних коштів. Також виділено фінансування на оздоровлення і санаторно-курортне лікування ветеранів війни, людей з інвалідністю, чорнобильців, ветеранів і воїнів АТО. Ми плануємо на себе взяти відповідальність і сплачувати соціальні стипендії студентам, які навчаються в технікумах і коледжах. Здебільшого це студенти, діти-сироти та незахищених верств населення. Стосовно літнього оздоровлення, то плануємо закупити близько семи тисяч путівок і безкоштовно роздати їх на районний рівень для того, щоб забезпечити дітей незахищених верств населення, а також малозабезпечених дітей літнім оздоровленням.